«Фавбет» – титульний партнер Павбет Екстраліги. Гра розкриває тебе. Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Вітаю головний тренер рівненської команди. Арбітри і загалом офіційні особи, які працюють на сьогоднішньому поїзді. Також із Івано-Франківська спостерігач арбітражу Роман Проць із Львівської області. Ось яка перша атака. Ну і поразка від прямого конкурента. Звичайно ж, зараз таки відкриває рахунок. У нас той же таки Кравчук. Ну і доволі такий несподіваний. Відзначається забитим м'ячем. У нас Сергій Кравчук. По великому рахунку самі собі ось цей із м'ячем. Нога на половині майданчика суперника. На Клімчука віддає той пробиває добивання! І Олександр Дичук дуже дуже швидко встановлює на статус в сьогоднішньому матчі. І для Дичука. Давайте подивимось, це вже п'ятий забитий м'яч у поточному чемпіонаті. Тичук опинився там. де ми Вийшли на паркет, але вже два забиті м'ячі. Ми з вами побачили, помилився в цьому епізоді Олекс із Рівного. Це дев'ята сходинка. Дев'ята сходинка, яка, звичайно, ж їх задовільнити не може. Так. Не скаже, що дуже мало глядачів. Масевич, Ломка зараз класно обіграв. Масевич таки знаходить можливість, проштовхує м'яч. Бо так чи інакше результат до команди приходив разом із оцим досвідом. Чіренке класно пробиває. Кардинала Рівне пробити франківському футзалісту. Зараз перебустій цю команду. Богославський високий пресинг, який легко розбивається. Жуков. вихід один вдоль. Рівня повернувся. Ця арена стала домашньою для команди Атлетик Футзал. Пробиває. Дякую. Зараз лунає сирена про завершення першого тайму поєдинку 15-го туру, регулярного чемпіонату Фавбет у івано франківську шокування. Ну і продовжуємо перегляд за поєдинком в рамках 15-го туру. Регулярного чемпіонату Фалбет Стралі зробив рахунок 2-1. На останній хвилині зараз Дечук пробиває таблиці, тому давайте друзі скажемо і про результати е матчів, які вже зіграно. Ударів ті м'яч влучає після рикошету. Були у нас саме підопічні Юрія Іванишина, а не Євгена Ланкану. Але це футзал, хто його знає, як у нас повернеться грижатки 15 матчів у столичного хіта. 39 удар поворота. А це вже зараз ситуації він завдавав цього пострілу. Богославський, як же з легкістю -й зараз боснадцятий Богослав... раз у нас з'являється в чемпіонаті, при тому він відзначився чотирма забити зону. Намагався пробити зараз Богославський. Що ми з вами зараз побачили, друзі? Це вже справжня футзал. Мав він м'яч на ногу. Не вперше вже в сьогоднішньому матчі, але зараз більярдно точний удар. Ну і як звично говорити в таких випадках. Волков, Волков на Волянюка. Волянюк на Ланкаланко пробиває сірі. Мано-Франківська буде непросто ось такою подорожю, а команда зможе таки здобути очки в сьогоднішньому матчі. Ну і станом на зараз їм це вдається. Зрівняно в нас рахунок. Це рівному зрештою. Таке реалізувати ось цю штучну більшість. Щось ця штучна більшість не дозволяє їм це зробити. Ланко пробиває Ланко зараз, але ні, немає забитого м'яча в цьому епізоді. А тут дичука був прекрасний. Пробиває Ну і Тірентів намагався пробити. Тут уже лунає сирена. Завершено, друзі, цей поєдинок. Івано-Франківський ураган в рамках хлопці-дівчата з Олімпії інтермедіа для вас цю трансляцію організовували. Олег Волосянко. Павбет. Титульний партнер. Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе.